Так, друзья, всем привет. Сьогодні ми зачищаємо все. Привезли, короче, отакий бак. Зараз його повністю обчукрижуємо. Тут я вже зачистив, ну, просто іржу збили. Бачите, немає тут. І то це пиляка ще, що воно летіло, бачите яке? Ну, збили все. Тут, бачите, так же ж само. Це треба взагалі зачищати. Ну, тут ще пиляка. Ось, ось бачите, як воно витирається. Те, що чистилося, воно припало. Ну, а так. Перевернули ми в цю сторону. Знизу оце я трохи зачистив. Отам, звісно, не вдобно, ну, загрунтується вже як буде. Ну, а так, <clears throat> короче, це вже готово. Завтра будемо ґрунтувати. І це готовимо. Ну, це, я думаю, не завтра, то що тут ми ще хочемо випиляти. Отакий тут бак. Я думаю, що тут будемо випилювати. Ну, квадрат. Щоб можна сюди було залізти. Ну, хай ширше він буде. Отака буде тут, типа, дверка. Треба зробити, щоб почистити, що там всередині, бо непонятно, що там всередині, чи там мазута, чи не мазута. Ну, треба почистити. Короче, щоб можна було воду наливати. Оце ми сюди хочемо її поставити. Вона десь тут, ну та хай може 3 куба буде. Ну, ми міряли десь 2,5. Ну, до 3 хай. Подивимося. Не знімав, як привезли, бо ми там сажалку поки оттянули, таке може буде вставка. Вставлю, як просто віз і все. Короче, це такі роботи зараз з бочкою. Ось, ось, бачите, кран. Ну, я не знаю, чи він робить, чи не робить, треба буде подивитися. Може, щось і робить, а може і не робить. Ну, крутиться, кудись тільки крутиться. Не знаю, короче. Кран. Тут і знизу є якась сливна отам. Ну, це таке. Уже покажу, яке це. А зараз зачищаю все. Ну, воно видно, як воно підчищається. І тут, я ж кажу, пиляка, ось, воно з неї летить. Ну, а так. Це пробував я, а тут вже ось іду. Та й оце мох чи що воно, ну, нальот, короче, теж чистить, щоб краска хорошо ну, лягла.
Также ще купили сюди кольца штопорні. Ось очки вони. 4 штуки. По, ну, короче, 30. Скільки 4 штуки? 34 гривня. Зробили ми і тут, як я і казав, сюди трубку. Так же само поставимо і все. Вже це зроблено. Це ми докупили оці штопорні кольца. Можна буде ставити. Обойми сюди набивати. Штопори ставити. Вроді не спускає, сосок держиться. Отакі діла. Я ж кажу, зробили там усе. Тут теж закрутили болт. Получилося. Ну, буде ходити. Ну, а зараз, я ж кажу, займаємося цією бочкою, треба сразу її зачистити, ось загрунтую, підсохне і покрасимо. Це все буде в чорний краситься. Бочку покрасимо в красний. Подивимося, як воно буде. А там ще хто я знає, який будемо красити. Ну так, рама точно буде в чорний. Позачищали, ну, просто збили ржу, щоб воно не отслаювалося. Такі тут колеса. Тоже накачали, все нормально, держиться. І бак же сьогодні привезли. Ми його привезли там з другого місця, там де техніка в нас стоїть. Давно його ще купляли, понадобився. Ми цю бочку зняли, то що вона прогнила, а це нормально. Вона і товстостінна така. Ну, ось очки, який тут метал. Подивимося, що воно буде. Отакий ось диск. Немає, блін, щоб воно повністю все було вже. Багатенько їх поулітало. Ну, може дочисте, не знаю. Подивимося. Ні, завтра ще куплю один. Щоб цю бочку дочистити. Отакі діла. Займаємося потихеньку.
Готовимося. Надо це все поставити. І туди колеса поставити, щоб це вже було готове. І тоді вже дивитися, чи будемо цією сівалкою підкармлювати, чи будемо СЗшкою. Ну, нашою старою. Та ні, ну на огородах по-любому будемо СЗшкою. А цією чи будемо, чи не будемо, не знаю, подивимося. Отакі діла. Ну, сьогодні вже ноль у нас, хоч не так сильно мороз дали. Диски тут теж трошки так підчистив, ну, не сильно воно виходить хорошо. Пойдет. Нам хватить. Покрасимо, щоб не так гнило, і все. Пульверизатором все чик-чик-чик, і подивимося, як воно вийде. Отак воно і виходить. Ну, а я зараз дочистю бочку. І на цьому на сьогодні буде шабаш. То що вже треба купити краски, грунтовки. Не знаю, чи будемо пульверизатором, чи може щіткою покрасити. Ну, може, пульверизатором, подивимося, як воно вийде. Ну, а на цьому будемо заканчивать відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока. Так, друзья, всем привет. Сьогодні вже почали прокрашувати, то есть грунтувати раму. Отаким цветом сірим буде грунтовка. Пульверизатором красимо, не щотками. Так, красимо. Хоч і холодно, сьогодні ще отака грунтовка, зараз покажу. Блін. Та щоб не банка. Отака грунтовка. Бак повністю зачищений. Ну, не сильно. Зачистили кругом. Сюди зробили люк. Отакі завіси. Це я брав на сіник на ворота, ну, понадобили сюди. Тут такі два замка. Открив, закрив. Все плотненько. Непогано. Мішаємо трошки краску, трохи растворителя, оцей розчинник. Грунтуємо, я думаю, в два загрунтуємо. Тут теж сьогодні купив теж растворитель. Короче, це красний накрас і чорна така теж.
Буде рама вся краситься. І сольвент купив. 60 гривень оце. Скільки тут? 560 грам оце баночка. Краска, не помню, щось 160, ця грунтовка 300 з чим-то. Ну, потихеньку так воно виходить. Зараз він підкрашує. Зараз закончиться, додамо грунтовки ще туди, замішаю. Ну, а так, трошки вже вид буде. І це все покрасимо. Загрунтуємо, бо будуть диски теж в чорний, все закрашуватися, все погрунтуємо і все. З цієї сторони, Андрій. А ні, лучше сюди обійти, щоб шланг. Потрохи робимо. Зараз, бо у нас тут муляка страшна. Пульверизатор самий обичний. У нас нема там мощних. Ну, а так красе буде ходити. Ось бачите, тут вже заетували, потім зараз усе пройдемо. Раз трошки підсохне, другий раз тоді перевернемо і знизу так же ж само. Щоб воно хорошо все було. Ну, зараз, як загрунтуємо, теж підзніму, покажу, що і як. Так. Трошки осталося. Сюди випшикуємо, отак воно виходить. Грунтовкою. Ну, є видно, ну, то нічого. Ще потім нанесемо. А тут вже перевернули. Отак воно виходить. Непогано. Непогано вийшло. Тут два, а то й три слоя нанесли. Це ми ж оттуда сюди перевернули. Зараз перевернемо потім туди. І, наверное, ще покрасимо в чорний. Ну, тільки раму сьогодні. А завтра будемо бак. Ну, а там буде видно. Ну, а так виходить. <clears throat> Я ж кажу. Заливаємо отак от його. Десь більше, десь менше, нормально, воно підсихає. І <clears throat> потім ще раз, якщо що, нанесемо, якщо останеться де таке темне, і все.
Тут аж зробили люк. Щоб залазить, вдруг почистить, помить, бо буде вода ж. Ну а так, діло йде. Це ми тільки ці не етуємо, то що ці тільки загрунтуємо, то що нам треба його перевернути, ось камні положені. Знизу ще зачистить. Знизу зачистимо, загрунтуємо сразу. І все. Ну а так, діло йде. Ну, зараз трошки щось зробимо. Підзніму, покажу, що і як. Так, другий день. Те ми покрасили. Докрашуємо бак. Отак воно виходить. Грунтовка. Сонце світить, хорошо видно. Тут ще один слой будемо. Тут ось бачите два, а тут один. Фу. Два, а тут один. Ну і я показував краску сьогодні, ще там одну банку такої красної докупив. Коротше, оце банка 160 гривень. Сьогодні глянув точно, яка ціна. Отака. Скільки її тут, 0,8 десь должно бути. Ось, 0,8 кілограма. Чорна. Зараз ми бак докрашуємо і будемо переходити на раму. Будемо в чорне її всю красити. Ну а зараз як почнемо красити, підзніму, покажу. А тут отак виходить, це один слой. Отак от воно виходить. Зверху два, отут один, ну ми в два. Містами можемо і в три. Оте, Андрій, треба тернуть. В два, а то можемо в три, якщо остається. Якщо остається, ну, допшикаємо ще, ну там небагато осталося. Розход нездоровий йде. Ну, нам одної банки оцієї хватило, тут ще й осталося. Ну, небагато, там може ще на раз залить його повен. Ну, а так, прогрунтовуємо хорошо і будемо ставити потім на платформу, як покрасимо. Те в чорне, це в красне. Ну, підзніму, покажу, як будемо красити.
Так, начали красить уже раму. Перший слой, не сильно. Ну, бачите, еле, еле, ну, щоб не було потьоків. Так воно ось получається. Закрашуємо одним слоєм, поки буде два, а то й може й три. Щоб така була чорна-чорна. Сьогодні бак красить не будемо. Тільки раму. Подивимося. Раму покрасить. Ну, в чорний красимо, щоб загрунтували сірим. Красимо в чорний. Я ж кажу, сьогодні бак не будемо красити. Нам раму хоча б закрасить. То що треба кілька слоїв, щоб хорошо воно було, бо ще ж перевертати і стой знизу теж. Щоб хорошо воно взялося. Чорне, щоб було. Буває, де плюне, ну воно видно, ну, де передержав, а так потихеньку, потихеньку і закрасимо. Там ми вже бак загрунтували теж повністю. Тепер тут покраска. Ну, воно що сіра ґрунтовка з чорним, треба багатенько наносити, і тоді воно буде чорне. Ну, а так, от таке вже виходить. В цьому відео вже не буде, що бак красить, бо буде дуже длинне відео. А в цьому тільки оце ґрунтовка і покраска рами. Тоді бак покрасимо і поставимо, теж буде в одному відео. Бо туди ще треба кран знизу купити, там ще сливна знизу є. Ну, а так, вроді би діло йде. Не бистро, бо загрунтувати, покрасить. Красимо, щоб сонце трохи було. Вже коли вечір мороз береться, ми вчора ґрунтували, начав мороз уже братися, вже все. Пульверизатор погано дує, бросили, а сьогодні догрунтували і перейшли на раму. Такі діла. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.